Президент України Володимир Зеленський заявив, що чоловіки мобілізаційного віку, які виїхали за кордон, мають бути в Україні. Про це Зеленський сказав під час спілкування з медіа разом з прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас у Талліні.
Є питання не в українських громадянах, які виїхали з самого початку війни. Виїжджали люди чоловічої, жіночої статі, виїжджали різного віку, виїжджали діти. І це, зрозуміло, була війна. Ніхто з людей не знав, що буде завтра. Всі спасалися, кордони ми всі відкривали.
Зокрема, у нього запитали, чи повинна Естонія передавати Україні молодих українців призивного віку, які живуть в Естонії.
Є люди, які поза правил або поза закону перетинали кордон. І це питання, що це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні.
Також президент зазначив, Україні на початку війни вдалося відстояти і повернути 50% із захопленої росіянами території. Він додав, що зараз на одного військового працюють 6-8 платників податків.
І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно.
Зеленський зазначив, якщо ми хочемо зберегти Україну, то повинні разом допомагати.
Але якщо ви за кордоном, і ви призивного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання.
Нагадаємо, наприкінці грудня міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що в Україні хочуть провести облік військовозобов'язаних громадян, які виїхали за кордон. Окремо Умєров говорив, що Міноборони мають інформацію про кількість українських чоловіків призовного віку, що нині перебувають за кордоном і вже консолідували всі бази даних. Тоді Естонія заявила, що не буде допомагати Україні з мобілізацією чоловіків на своїй території. В Німеччині також відмовилися видавати Києву військовозобов'язаних. Німецька сторона пояснила, що не може змусити українських чоловіків, які перебувають в Україні, повернутися додому і служити в армії. Таку ж саму позицію зайняли Польща та Австрія, які прихистили українців. У Державній прикордонній службі повідомляли, що з країни щодня виїжджає близько 6 тисяч чоловіків призивного віку.
Водночас близько 100 людей отримують відмову у перетині державного кордону. Тим часом Верховна Рада повернула законопроєкт про мобілізацію на доопрацювання в Кабмін. Про це керівник фракції «Слуга народу» Давід Арахамія повідомив у Телеграм. Він розповів, що відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради в закритому режимі, де були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів.
Плацдарм у Кринках став однією з найбільших пасток для військових Російської Федерації за всю війну, повідомляє Більд. За даними аналітика видання Юліана Рьопке, наразі близько 300 українських солдатів утримують зруйноване село Кринки на лівому березі Дніпра. Площа плацдарму не перевищує 1 кілометру квадратного. Кремль посилає туди нові колони бронетехніки, не розуміючи, що вони потрапляють у пастку, оскільки ЗСУ обстрілюють їх з правого берега.
Чого росіяни не розуміють або не хочуть розуміти, вони потрапляють в одну з найстрашніших пасток за всю війну. Українська армія створила непробивний оборонний щит навколо своїх відважних воїнів на південному березі Дніпра. За допомогою дронів камікадзе, західної високоточної артилерії та засобів РЕБ вони майже 3 місяці відбивають кожну хвилю російських атак.
За підрахунками аналітика, під час оборони Кринок знищено 153 одиниці бронетехніки Російської Федерації. Наприкінці року Путін на підсумковій прес-конференції заявив, що окупанти не зазнають великих втрат під Кринками.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3, вот 3 дня назад было 6 человек ранено.
Але окупанти, які перебувають у Херсонській області в районі села Кринки, розповідають, що у них великі проблеми на цьому напрямку.
Боеприпасов, ну, только на АК достаточно. Вот. Минометного прикрытия нет, разведки воздушной нет, прикрытия никакого нет.
За словами окупантів, їх просто знищують.
Людей по факту бросают на мясо. Бьют минометами, бьют АГСами, стрелковые бои. Люди гибнут, люди умирают.
Також росіяни скаржаться, що поранених не евакуюють з поля бою, а матеріальної і фінансової підтримки від країни-агресора немає.
Вот так вот мы, вот так российская армия. Ну, вы там по телевизору рассказываете, расхвалите, какая у нас техника, какие у нас самолеты, какая у нас артиллерия. Где хваленая наша техника?
З харчуванням у військових Росії також проблеми.
Разрезали пятишку, налили воды из реки Днепр. Вскипятили, добавили туда тушенку и по очереди хлебали. Просто чтобы не сдохнуть с голоду хотя бы.
Окупанти зазначають, що їх покинули, командування дає неправдиву інформацію, а лікувати поранених просто немає чим.
Три країни НАТО створили коаліцію з розмінування Чорного моря. 11 січня у Стамбулі було підписано меморандум про взаєморозуміння між урядами Болгарії, Румунії та Туреччини щодо створення Чорноморської військово-морської протимінної групи. Основне завдання групи – забезпечення безпеки морських шляхів у Чорному морі та протидія мінній загрозі, що виникла після російської агресії проти України. Як повідомило Міністерство оборони Болгарії, після схвалення меморандуму розпочнеться процес оперативного планування діяльності групи. Після цього вона зможе розпочати виконання реальних дій за участі протимінних кораблів країн-учасниць коаліції в їхніх територіальних водах та економічних зонах. Наголошується, що мінотральні сили не будуть вважатися операцією НАТО, але стануть першою великою спільною акцією чорноморських союзників з того часу, як російський диктатор Володимир Путін наказав розпочати війну проти України. Росію фактично вигнали з Чорного моря. Країна-агресор більше не здатна використовувати його як плацдарм для дестабілізації інших країн. Україна разом із партнерами змогли забезпечити відповідний захист моря. Про це у листопаді заявляв президент Володимир Зеленський під час саміту парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. А після українських атак на Чорноморський флот росіяни тікають зі східної частини акваторії та намагаються сховати свої військові кораблі у Новоросійську. Крім того, Україна заслуговує на запрошення в НАТО на саміті у Вашингтоні в липні 2024 року. Про це президент Володимир Зеленський заявив на спільній прес-конференції з президентом Естонії Аларом Карісом у Талліні 11 січня.
Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях.
Лідери НАТО вже погодилися прибрати вимоги щодо виконання плану дії щодо членства для України. Генеральний секретар Єнс Столтенберг стверджував, що всі країни-члени Альянсу погоджуються з ідеєю вступу України в майбутньому.
Сполучені Штати Америки хочуть бачити чіткіший план України щодо ведення війни проти країни-агресора Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на джерела. Зазначається, що цю тему порушать із президентом України Володимиром Зеленським у Давосі наступного тижня. Зокрема, ймовірно, що на цю тему говоритиме радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван.
Yesterday and today, I've met with Israeli Prime Minister
Видання пише, що офіційні особи у Вашингтоні стурбовані тим, що розбіжності між Зеленським та командувачем армії Валерієм Залужним уповільнюють зусилля щодо вироблення нової стратегії. У той же час Зеленський попередив, що нерішучість союзників тільки збільшує силу Росії. Під час візиту до Литви він зазначив, що засобів ППО не вистачає, нагадавши про нещодавні масовані атаки Росії.
Було 500 ударів, ракет і дронів. Загальна сума 500. Ми змогли відбити 70% в середньому всіх цих ударів. І тому системи ППО – це те, чого бракує, номер один.
Блумберг зазначає, що наразі українські військові розробляють плани на 2024 рік, а США хочуть визначити, як найкраще направити свою підтримку, щоб допомогти Україні захистити себе цього року. Тому розробка чіткої воєнної стратегії має вирішальне значення. Раніше американський генерал Бен Ходжес заявив, що Україна могла перемогти ще минулого року, проте Захід не ухвалив потрібних рішень. Ходжес упевнений, що для перемоги потрібно обмежити військові поставки Росії з боку Ірану та Північної Кореї, а також натиснути на Китай. За його словами, цей рік може стати вирішальним, якщо США та їхні союзники приймуть рішення, що він буде вирішальним. А секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю «Голос Америки» заявив, що 2024 рік буде непростим.
Рік прийняття важливих рішень, перш за все на фронті. От я би дуже хотів, щоб це був рік нашої перемоги, нашої спільної перемоги з нашими партнерами над цим ворогом.
Водночас керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов висловив упевненість, що Росія ніколи не зможе реалізувати свої підступні плани щодо знищення України. А 2024 рік буде роком продовження боротьби українців за свою землю та незалежність.
Росія продовжує перебазовувати свої кораблі з Криму до Новоросійська. Про це сказала керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону. Та додала, що це технічно здійснити непросто за нинішніх умов.
Поява нового, умовно кажучи, великого десантного корабля в акваторії Севастопольської бухти може свідчити якраз про те, що це чергова велика валіза, в яку пакуються речі, тому що вони останнім часом десантні кораблі використовують саме у логістичному сенсі.
Як повідомляв УНІАН, наприкінці грудня в окупованому Росією Криму, зокрема у Феодосії, пролунали потужні вибухи. ЗСУ вдарили по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ». Секретар РНБО України Олексій Данілов повідомив, що ЗСУ вже знищили 20% кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації.
Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов наголошував, що після спецоперацій Збройних сил України та розвідки для російських військ у тимчасово окупованому Криму не залишилося безпечних місць. Як повідомив в інтерв'ю «Українській правді» командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, росіяни перетворили Крим на величезну військову базу, зокрема для свого флоту. Він нагадав, що в Севастополі зосереджені боєприпаси, запаси пального, які заховані в горах, і їх не так легко уразити. Там знаходяться ракети «Калібр», тому що є закриті системи їхнього зберігання. Крім того, у Севастополі центр медичного забезпечення, великий госпіталь тощо. Там же збудовано всі освітні заклади. На думку Неїжпапи, Севастополь – це великий стратегічний хаб. Командувач військово-морських сил України зазначив, що у Новоросійську перебувати флоту, особливо у такій кількості, фізично небезпечно. Той військовий порт, який Росія будувала вже за часів незалежності України, був збільшений, але недостатньо розвинений, щоб забезпечити базування Чорноморського флоту. Віце-адмірал розповів, що відразу після окупації Криму майже весь ресурс, який був виділений на розвиток усього флоту Росії, йшов на Чорноморський флот. Росія готувалася до війни та посилила Чорноморський флот максимально. Але Неїжпапа зазначив, що Україна все одно проводить успішні операції з ураження Чорноморського флоту. І заявив, що флагман Чорноморського флоту Російської Федерації крейсер «Москва» був знищений виключно за допомогою сил та засобів військово-морських сил ЗСУ. Командувач підкреслив, що знищення флагмана – величезна втрата для Росії з політичної та іміджевої точки зору, адже він виконував кілька функцій, був командним пунктом, кораблем протиповітряної оборони та символом того, що Москва прийшла з війною. Це була гордість Чорноморського флоту. Крейсер брав участь у всіх конфліктах пострадянського періоду. За словами Неїжпапи, якщо флот не має крейсера, то він не може називатися флотом. І заявив, зараз у Російській Федерації флагман фрегат «Адмірал Макаров» не крейсер. За старими радянськими мірками це був корабель другого рангу. Нагадаємо, у квітні 2022 року через попадання українських протикорабельних ракет «Нептун» флагман Чорноморського флоту Російської Федерації «Москва» зазнав серйозних пошкоджень. Спочатку Російська Федерація не визнавала цей факт, але згодом визнала, що корабль затонув під час буксирування.
У ніч на 11 січня у Підмосков'ї сталася пожежа на полімерному заводі. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», займання почалось близько 12-ї години ночі в підмосковному Обухово. Пожежі було присвоєно ранг номер 3. У гасінні вогню було задіяно понад 100 пожежників. За даними РосЗМІ, власником приміщення є холдинг, який знаходиться під українськими санкціями через виробництво матеріалів для спецвзуття, касок та бронежилетів. Пожежа розрослась до 8 тисяч квадратних метрів, внаслідок чого завод повністю згорів. Зараз там розбирають конструкції. Крім того, в Москві спалахнули адміністративні будівлі, де проводять навчання військових IT-фахівців. Пожежа охопила 2000 квадратних метрів. Її ліквідували близько 4-ї години ранку. Масштабна пожежа на території близько 4 тисяч квадратних метрів також сталася у Ярославській області. Там спалахнув склад гончарної продукції. До ліквідації залучили понад 30 спеціалістів та 11 одиниць техніки.
Крім того, як повідомляє телеграм-канал «Шот», близько 5-ї години ранку на околиці Калуги вибухнув безпілотник. Він нібито здетонував над технічною спорудою насосної станції, внаслідок чого будівля отримала пошкодження.
Народний депутат України Мар'яна Безугла повідомила, що написала заяву на вихід із фракції та партії «Слуга народу». На своїй сторінці у Фейсбук вона заявила, що начебто слабка фракція та партія у війну їй не потрібна. Проте вона продовжить підтримувати ініціативи президента, але не хоче мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромлюють ніж у спину. Мар'яна Безугла також заявила, що й не потрібна квота заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, коли від неї вимагають мовчати та закривати очі на те, що робиться в комітеті. Зокрема, вона написала.
Вимагаєте, щоб я мовчала, що комітет нацбезпеки байдикує, хто і що творить в комітеті. Проти приймати факти, як вас сприймає суспільство. Просто закривайте на це очі та продовжуєте котитися у своїх бульбашках. Вимагаєте ставитися з розумінням до зради Завітневича, голови комітету. Закриваєте очі на проблеми радянщини і вбивств наших громадян генералітетом, корупцію в секторі і продовжуєте працювати з ОПЖЗ тощо. Вимагаєте від мене мовчати не тільки зовні, а й всередині.
Депутат також заявила, що без радикальних змін існування парламенту буде тоталітарним болючим згасанням. ЗСУ перетвориться на конвеєр з утилізації громадян для підтримки статусу кво фронту. А без перегляду сектору національної безпеки та оборони, встановлення реального контролю, корупція в ЗСУ вийде на перше місце. А оборонно-промисловий комплекс не візьме на себе місію економічного та безпечного рушія країни. Безугла зазначила, що залишається мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянами та підтримуватиме президента Зеленського. Протягом кількох тижнів нардеп від «Слуги народу» Мар'яна Безугла перебувала у центрі уваги в українському інфополі. Спершу через те, що опублікувала заяви проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Зокрема, вона вимагала його відставки через відсутність плану задуму на 2024 рік. Крім того, вона стала відома низкою скандальних пропозицій щодо мобілізації. 5 січня Комітет Верховної Ради з національної безпеки ухвалив рішення про відкликання Безугли з посади заступника голови комітету. У той же час нардеп Ярослав Железняк 9 січня повідомив, що цього пленарного тижня питання звільнення Безуглої у порядку денному не значиться. Згодом Железняк повідомив, що блокується трибуна, аби поставити постанову щодо Безуглої. А ще буквально за декілька хвилин написав, що в результаті закрили засідання, щоб не вносити постанову по Мар'яні, зазначив Железняк.